Вітаю вас! Ви на каналі Мама що купила. Бажаю вам сьогодні спокійного дня. Нехай у вас знайдеться кілька хвилин саме для себе, без зайвих думок і метушні. А я покажу, що нового і вигідного зараз є в Аврорі. Давайте подивимось.
Знижка 20%, 39 гривень. Кришка для посуду. Також можна використовувати у мікрохвильовці. 16% знижки на друшлак. Складний, круглий, двохколірний. Ось так виглядає. І ось такий він у розкладеному вигляді. По 9 гривень форма для випікання у виді сердечка. Знижка 16%. 17% для форми для випікання кексів силіконової. Ось такі різні тут класні фігурні ємності різних кольорів. 20% знижки на щипці кухонні, силіконові накінечники і пластикова ручка 44 гривні. Набір ложок мірних пластикових 14 гривень, знижка 26%. Знижка 38% на набір шпажок пластикових 24 гривні. Пластикова фруктовниця, ось така різна, цікавий дизайн, 39 гривень, знижка 20%. Також пластикова фруктовниця, але виглядає наче скло, причому таке дуже важке скло, насправді легенька. 99 гривень, знижка 17%. Прямокутна сухарниця, також знижка 15%, 29 гривень. Гарна ціна на пляшки для напоїв дитячим малюнком, ціна 44 гривні. Також є скали ведмедиком і ще ззаду там бачу зайчик стоїть. Пластикові стакани у нас в магазині лише чорного кольору по 9 гривень. Коробка для серветок 64 гривні, знижка 17%. Цікавий пластиковий піднос 88 гривень. Також 88 гривень ось такий прямокутний піднос. Пластиковий піднос із ручками, вартість 169 гривень, знижки на сьогоднішній день на нього немає. Величезна кругла салатниця, 4,5 літри об'єм, 44 гривні. Млин для спецій на знижці зараз 74 гривні. Ось такі гарні ємності для спецій з кришечкою по 39 гривень, знижка 20%, є у білому кольорі та ось такому синьому. Знижці зараз келих для вина Фламінго 109 гривень.
Пляшка для олії або оцту 139 гривень. Знижка на неї зараз 14%. Декоративна ось така пляшка для олії або оцту 69 гривень. Також є у білому кольорі. Так виглядають, до речі, і у білому кольорі. Скляна чашечка з подвійним дном. Ось такі тут блистівки, 99 гривень. 49 гривень ось така чашечка. Скляна, дуже з красивим дизайном. Ще одна чашечка неймовірної краси, ось така скляна ручка в неї, 49 гривень. Величезна чашечка на пів літра, скляна, також 77 гривень. Ось такий дизайн. Набір келихів для пива, дві штучки по 0,5 об'єм, 189 гривень, знижка 24%. 22% знижки на вазу для квітів, 77 гривень. 49 гривень, 17% знижки, графін для напоїв. Кругла скляна ваза для квітів 199 гривень, знижка 29% наразі. Це 4% знижки на ось таку вазу для квітів. Ціна 99 гривень. Шикарний скляний стакан. Знижка на нього зараз 55%, 49 гривень. Також знижечка на ось ці моделі. Якщо так можна сказати, для стакана модель <laughs> 49 гривень. По 18 гривень такі скляні стаканчики, 265 мл. 169 гривень. Келихи для вина, 2 штучки, 450 мл. Набір стопок, 18% знижки, 139 гривень. Теж дуже цікавий дизайн а-ля Versace. 22 гривні, пергамент антипригарний для випікання. 399 гривень, ємність для запікання, кришкою, об'єм 4,5 літри. Фігурна тарілка у формі сердечка 109 гривень, є різні кольори. Також у золотистому кольорі 149 гривень, тарілочка у формі серця ось така червона. Салатник такий матовий сірий, дуже гарний колір, 99 гривень. 55 гривень салатник ось такий білий порцеляновий. 57 гривень такі чашечки з прикольчиками. Тут написано «Мені на все наспать». Товарів до Дня закоханих вже привезли. Ось така чашка 199 гривень із котиком. 129 гривень, чашка ось така з надписом, червона, також як подарунок до Дня закоханих. Буде дуже гарно. 129 гривень стакан порцеляновий з силіконовою кришкою.
За 4 гривні чоловічі махрові шкарпетки, різні кольори є. Дуже смачні, до речі, ці фрукти в шоколаді. Зараз вони по ціні 139 гривень, є полуничка і вишня. Шоколадка Чоклет 38 гривень. Такий дитяча шоколадка 22 гривні. Сочки Вінні 200 мл по 9 гривень. Сочки Добрий ранок по 12 гривень, також за 200 мл. А також є ось такий щенячий патруль, також 12 гривень. 499 гривень натуральна кава в зернах Неру 900 грамів. 55 гривень вершки до кави 200 грамів. Чай Ллойд піна колада з кокосом та ананасом. Ціна 55 гривень. 30 гривень знижка зараз на сушарку для взуття електрична 139 гривень. Газовий балончик 64 гривні. Розморожувач скла Антиліт 74 гривні. 75 гривень чорний розсипчатий чай Ахмат Граф Грей. По 39 гривень сухий корм для котів 400 грамів Панкіт. Також є ось такий з рибою. А 9 гривень капсули для прання Провош. Пакети для вакуумації 20 штук, розмір 20 на 20 см, ціна 64 гривні. Серветка під гаряче 15 гривень. Є ось такий колір. По 7 гривень ось такі підставки під гаряче. Тут щось прилипло, але в цілому непогано дуже. 49 гривень ось такі серветки настільні порційні. Дуже гарний дизайн, такий, наче як картина якась. Ось такий ще дизайн хотіла показати. Дуже гарно. Хто любить естетику, то прям вау-вау. 22% знижки зараз на ось таку ємність. Ціна 77 гривень. По 15 гривень маленькі бокси. Знижка 21%. Герметичний ланчбокс на знижці 17% наразі 64 гривні. Всередині у комплекті йде виделочка та ложечка. Ось такий двосекційний бокс, ланчбокс з приборами і ємністю навіть для, наприклад, соусу.
Знижка 25% на прозорий контейнер. 2,7 літра 44 гривні. 109 гривень набір ємності ось таких різних об'ємів. Гарний колір, гарний дизайн. Об'єми 0,5, 1 літр та 2 літри. 44 гривні. Ось такий контейнер на 1 літр. Знижка 20% на нього зараз. Металеві мисочки різних кольорів. У нас тут є синя і ось така жовта по 99 гривень. Знижка 34% на них зараз. Виглядає дуже гарно. 41% знижки зараз на ось ці миски з прорезиненим дном. Вартість 69 гривень. 339 гривень, сковорідка 24 см, без кришки, ручка не знімається, з антипригарним покриттям. 299 гривень сковорідка для млинців, 24 см діаметр. 34 гривні такий цікавий тримач для серветок. Він металевий. Знижка наразі 23%. Кружка сіто 88 гривень, знижка 19%. Дуже зручна штучка. Кого немає, раджу придбати. Просіюється дуже швидко. По 49 гривень. Овочерізка пластикова з чотирма насадками. Ось ці насадочки. 49 гривень. 339 гривень кастрюля 2,5 літри Крауф. Не знаю, чи це оригінальна продукція, бо щось ціна дуже-дуже низька на них. Ну, якщо так, тут прямо от є цей флажок німецький, то ціна дуже класна, якщо це оригінал. 299 гривень портативний гриль для барбекю. Ось так виглядає з ручками. Мабуть, дуже зручно, але я би протестувала. Патрон електричний, пластиковий, 17 гривень, знижка 23%. По 39 гривень зі знижкою 20% продаються зараз вимикачі двохклавішні. Цікавий адаптер для мережі. Тут є звичайна розетка, а також роз'єми під зарядки для телефонів і підставка сама для телефону. Тобто можна заряджати ось тут прямо біля розетки. Портативний зволожувач повітря, він без акумулятора, 129 гривень.
299 гривень ось такий декорований настільний годинник. Цікавий дизайн. 129, такий менший, звичайний, кругленький. Дуже цікавий кухонний інструмент, вартує 149 гривень. Це така кухонна піпетка, пензлик, щоб змащувати, наприклад, випічку, і всередині є щіточка, щоб мити його, я так розумію. Перше таке бачу, дуже цікаво. По 39 гривень вінчики на батарейках для збивання. Я, наприклад, каву роблю таким, молоко збиваю, але можна багато куди його використовувати. 299 гривень такий сувенір подарунковий зі штучних троянд, ведмедик. Так він виглядає. Дуже гарно. 77 гривень набір цукерок, 120 грамів. На знижці 40% зараз блокноти, вартість 59 гривень, дуже красивий дизайн. Також 22% на ось такі для дівчаток блокноти, 77 гривень коштує. Є ще ось такий яскраво-рожевий, дуже гарні. 22 гривні набір олівців. Не знаю, які вони на якість, але сама ціна дуже гарна. Вони малюють якимись, написано, неоновими кольорами. 27 гривень набір пластиліну, на знижці зараз 21%. Цікавий товар, такого теж не бачила ще раніше. Білі вії накладні, дві пари, всього 9 гривень. 20% на крем-фарбу для брів та вій, 16 гривень. 29 гривень ось такі накладні вії. 3D об'єм. Гарна ціна на набір спонжів для макіяжу 29 гривень за 4 штучки ось в такому зіп-пакеті. Стійка вішалка для одягу 549 гривень. Ось так виглядає. Набір станків Gillette Simply Venus. 4 штучки упаковки, знижка 25%, 134 гривні. Пінка для гоління Gillette, 28% знижки наразі, 79 гривень. 179 гривень дитячі резинові гумові чобітки, утеплені, такі весняні, не зима. Ніше вони навіть не гумові, а скоріше за все піна. По 349 гривень, знижка 22%, чоловічі утеплені чоботи.
199 гривень. Пледик 150 на 200, теж тематика до Дня закоханих. До речі, після одного мого відео, де я дуже рекомендувала оці подушки в Аврорі по 149 гривень, їх лишилась лише одна. А було декілька полиць. 34 гривні жіночі колготки Фентезі 21. 59 гривень водовідштовхувальний спрей, така незамінима штука зараз на цю погоду, тому раджу взяти. До речі, у нашому магазині зараз ще виложили гірлянди двохметрові ялинкові. Розумію, що вже, мабуть, не сезон, але якщо на наступний рік взяти, то ціна дуже класна на них. 23% знижки на шампуні для цуценят, кошенят, бар'єр. Ціна 49 гривень. Незамінима річ для тих, у кого є котики вдома, 88 гривень, щітка для вичісування котів. В неї тут маленькі зубчики, і вона не робить боляче, але гарно вишкрябує цей весь пушок. Знижка 15% на рушники, 33 гривні за упаковку. 1 гривня ось такі білі рушнички. Знижка 16%, 24 гривні. Ось такі сіренькі, 160 листів в пачці. Давно в нас їх не було. Серветки для оновлення чорного кольору тканини 199 гривень, їх тут 10 штук. Вистачає насправді надовго ефекту. Дуже раджу. Є ще от такі по 109 гривень дешевший варіант, але ними не користувалася, не можу нічого сказати. Напишіть в коментарях, якщо ви брали, який ефект від цих серветок, чи варто їх брати. Може, хто користувався, буде всім дуже корисно. Дякую. Привезли нові заварнички для чаю, металічні, з силіконовою ручкою. Ось таких різних видів. Лимончик, кактус та фламінго. Тут засипається заварочка з підставочкою, дуже зручно.